Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ось такий ось вечір у Харкові. Тривожний, на жаль. З Максиком вийшли на прогулянку, а воно гудить. Так то тихіше, <laughs> то громче. Незрозуміло. Людей на шкільному майданчику зовсім нікого немає, тому що і холодно, і сиро, і гудило. Була велика собачка, і ми не знімали. Об'явили загроза ударних БПЛА. Але ми будемо сподіватися, усі БПЛА вместе з кабами, з ракетами, усі мимо. Ну, сподіваємось. Все, усім тихого вечора. Йдемо вже додому. Дружина захворіла. Щось температура близько 39, ну, грип ламає усі кістки, каже. Так, усім тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Всім здоров'я, не хворійте. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока. Да, Максим?